Вбивця блондинок, бухарестський вампір і людина-вовк – три жахливі назви однієї персони, злочини котрої залякали усіх мешканок румунської столиці у 70-х роках. І ніхто навіть не підозрював, що монстр, якого вони так боялися, мав оманливу янгольську зовнішність і по-справжньому демонічні гени. Друзі, вітаю вас на каналі Sitarka UA, і сьогодні я вам розповім історію з просто шокуючим підводним камінням, котру я довго мріяла знайти. Тому сідайте зручніше і обов'язково додивіться до кінця. Отож, спершу уявіть, що ви молода румунська дівчина у далекому 1944 році. Ви спостерігаєте за тим, як ваша країна вже більше 3 років воює на боці нацистської Німеччини. Через затяжну війну, велику кількість поразок за останні місяці, постійні людські втрати та безперервну викачку вашої нафти Німеччиною, економіка країни просто в сраці. Розпочалась гіперінфляція. Вам страшно, ви постійно переживаєте, чи наступний вихід з вашого дому не закінчиться зґвалтуванням чи навіть вбивством. Адже, як добре відомо, під час хаосу злочинців стає все більше. Вони користуються темними часами і часто залишаються безкарними. А на додачу, через інтенсивний наступ радянських військ король Румунії Міхай І у серпні вчиняє державний переворот за підтримки комуністичних партій, і Румунія бере прорадянський курс, воюючи тепер проти Німеччини. По факту країну окупували радянські війська, і думаю, тут навіть не варто пояснювати, що тепер страх про зґвалтування чи вбивство зі сторони військових стає ще вірогіднішим. Одним словом, ви впевнені, що народились у жахливі часи, і гіршого вже точно не може бути. Але не поспішайте з висновками, адже попереду на вас очікує сюрприз. Того ж 1944 року по столиці Бухарест проносяться жахливі чутки про вже 5 скоєних надзвичайно жорстоких вбивств жінок у їх власних помешканнях. Злочинець, користуючись темрявою та поганою погодою, наприклад, у дощ чи грозу, непомітно переслідував своїх жертв аж до їх приміщень, після чого нападав на них, погрожуючи молотком або ножем, вступав у насильницький статевий акт і просто під час еякуляції шматував ножем або бив молотком до смерті. Було зрозуміло, що це діяв серійний убивця, усі випадки були схожі. Убивали молодих жінок, котрі жили у підвальних приміщеннях. На місці злочинів були виявлені одні й ті ж сліди від чоловічих чобіт 42-го або 43-го розміру, ну і, звісно, відбитки пальців були однаковими. Слідчі також встановили, що злочинець мав ріст близько 165 та 175 сантиметрів.
На жаль, через важку військово-політичну ситуацію правоохоронців та детективів не вистачало, і їх розслідування зосередилось лише на порівнянні знайдених відбитків пальців з відбитками усіх чоловіків в будинках, де скоювали злочин. Але це нічого не дало, а згодом про ці жахливі напади усі забули. Війна закінчилась, і життя розпочало квітнути новими фарбами. Цей спокій протриває аж до 1970 року, коли столиця знову сколихнеться від масових нападів, але до цього ще далеко. Зараз ми з вами зануримось у інший бік цієї історії. У 1946 році в містечку Корабія народився маленький хлопчик, якого батьки назвали Іоном. Іон Рімару був першою дитиною серед трьох інших у середньостатистичній родині. Діти зростали, беручи найкраще з батьківських відносин. Батько безперервно зраджував матері з іншими жінками, і його навіть зловили за інтимом з сусідською дівчинкою-підлітком. А мати щоденно кричала через це, за що отримувала стусани від коханого. Лише через декілька років такого життя, на початку 1950-х років, батько сімейства на ім'я Флорео Рімару вирішив, що таке існування не для нього, тому він розлучився і здійснив свою мрію, переїхавши жити до Бухаресту, влаштувавшись водієм трамваю. А самотня мати з трьома хлопчиками переїхала до своїх батьків, розуміючи, що без чоловіка-тирана їй та її дітям буде краще. Але жінка точно недооцінила вплив її колишнього на найстаршого сина, який найдовше пробув під його опікою. Дивна поведінка Іона Рімару розпочала проявлятись ще зі школи. Хлопець погано вчився і був змушений повторити 9 клас. Крім того, він влаштував невеликий скандал у місті, коли виявилося, що він мав сексуальні стосунки з неповнолітньою донькою свого вчителя. А також у віці 18 років Іон вчинив крадіжку з обтяжуючими обставинами, за що був засуджений на 5 місяців тюремного заключення. Попри це все, хлопець зрештою закінчив середню школу і навіть отримав відмінну оцінку з поведінки. Якщо ви думаєте, що це якийсь абсурд, то так, але не для комуністів, для яких усі громадяни мали бути ідеальними. Знайомі та родичі Іона вважали, що після ледь закінченої школи для хлопця буде найкраще знайти якусь роботу, пов'язану з фізичною діяльністю. Але він точно здивував усіх, коли у 1966 році подав документи у столичний університет на факультет ветеринарної медицини. По тестуванню він набрав лише 5 балів з 10 можливих, але навіть з таким слабким рівнем його зарахували, оскільки в той рік в університеті вільних місць було більше, ніж абітурієнтів.
Здавалось би, у великому місті з гарними амбіціями, де тебе ніхто не знає, можна робити все, що хочеш, побудувати нову реальність і брати від життя найкраще. Але Іону це було явно не цікаво. Він навчався майже як у школі, і свій другий курс повинен був проходити двічі.
Він сором'язливий, напівграмотний, з дуже бідним словниковим запасом і надзвичайно вузьким колом інтересів, описував його один з професорів.
А співмешканці та одногрупники, з котрими він проживав у одному гуртожитку, намагались триматись від юнака якомога подалі, оскільки повідомляли, що Іон поводився надзвичайно дивно і лякаюче. До прикладу, коли він ставав розлюченим, то моментально завдавав собі шкоду, ріжучи свої руки та ноги гострими предметами, і загалом на його тілі було більше як 20 шрамів від таких самоушкоджень. Також, коли до когось з його одногрупників просто приходила дівчина, Рімару одразу покидав кімнату та тинявся цілу ніч коридорами гуртожитку, завжди уникаючи протилежну стать. Незважаючи на те, що сам хлопець був доволі симпатичний, у нього не було ні романтичних стосунків, ні друзів, а єдиною людиною, з ким він іноді комунікував, був його батько. Достеменно невідомо, хто з них був ініціатором спілкування у дорослому віці, але Іону явно подобались прогулянки, наставницькі розмови і невеликі грошові суми, які забезпечував батько. Після першого року навчання у 1967 році психічні симптоми хлопця явно погіршилися, і він вимушено звернувся до лікарів. Спеціалісти діагностували у нього спазм стравоходу, реактивний нервовий синдром й інші невідомі психічні проблеми та виписали відповідне лікування. Відтоді здавалось, що все стало краще, але, як то кажуть, якщо щось здається, треба хреститися. Вже весною 1970 року слідчі столиці зіткнулись з жорстоким вбивством молодої жінки Олени Опреї. Невідомий зловмисник напав на неї вночі, недалеко від її дому. Після травм він ніби намагався вчинити сексуальне насилля, але не вийшло, оскільки сусід жінки помітив їх і злякав нападника, який швидко втік. А через 2 місяці, 1 червня, нападу зазнала дівчина на ім'я Флоріка Марку. Випадок був дуже схожий. Напад стався перед її будинком, злочинець оглушив тупим предметом по голові і відтягнув жінку на сусіднє кладовище, де зґвалтував. Потім зробив кілька колоторіжучих ран, з котрих покуштував кров, і пішов, думаючи, що вона вже мертва.
На щастя, Флоріку Марку помітив водій, який проїжджав повз, і вона вижила після нападу. Опісля таких схожих злочинів преса заговорила про бухарестського вампіра, який кривдить жінок і куштує їхню кров. По суті, це була перша згадка серійника у пресі, котра справді злякала багатьох румунок, тому в темний час доби вони або взагалі не виходили з домівок, або крокували у супроводі чоловіків чи декількох інших жінок. Можливо, саме такі самостійні заходи безпеки посприяли припиненню злочинів на найближчі півроку. Єдине, що у цьому проміжку встиг здійснити бухарестський монстр, це зробити два успішні грабежі. Але у листопаді вбивця повернувся і напав на Ольгу Барейтару. Все було ідентично до другого злочину, тільки додалось пограбування жертви. Паралельно з цим поведінка молодого студента Іона Рімару все більше привертала увагу інших. У нього розпочались явні проблеми з алкоголем, він майже не спав ночами і мав ряд тривожних симптомів. Одногрупники згадували, що Іон одного разу помочився на ліжко одногрупника в сусідній кімнаті, іншого демонстративно наступив босими ногами на розбиту пляшку. Також він чомусь залізав на громовідвід будівлі і часто підскакував під час сну, видаючи дуже дивні лякаючі звуки. Рімару більшість вважали не просто дивним, а виродком. Його присутність завжди лякала оточуючих. Саме тому не дивно було й те, що люди помічали кожен раз, коли Рімару покидав гуртожиток. Звісно, їм було легше від цього, але це ж викликало дуже багато запитань. Куди молодий студент йшов о 10-й годині вечора і що він робив вночі декілька годин? Зазвичай Іон повертався після таких нічних прогулянок біля 4-ї години ранку та відсипався протягом усього дня. А далі все було по колу, він знову покидав гуртожиток. А коли мати Іона приїхала до нього вперше за довгий час, то помітила, що син виглядав жахливо втомленим та жалюгідним. До того ж вона помітила заховану в його кімнаті сокиру та ніж, після чого засипала хлопця питаннями про це і його можливі проблеми. Але відповіді не отримала, він просто відмахнувся від неї. Жінка, знаючи, що син тісно спілкувався з батьком, пішла до нього і розповіла про побачене, на що її колишній чоловік пообіцяв забрати ці гострі предмети. Як ви могли здогадатись, молодий студент-ветеринар Іон Рімару і був тим самим серійним убивцею, котрий нападав на самотніх жінок пізніми вечорами.
У лютому 1971 року хлопець здійснив ще два замахи на вбивство з різницею у 2 дні. На початку березня він убив, пограбував та зґвалтував Феніку Ілія, а через місяць, у ніч з 8 на 9 квітня, він додав на свій рахунок третє вбивство, яке можна назвати винятково жорстоким. Жертвою стала офіціантка Георгіца Попа, на тілі якої було нараховано 48 ножових поранень голови, грудей, паху та ніг. На голові числилось більше 5 важких ударів тупим предметом, і її ребра були переламані внаслідок сильного натиску на тіло. Вбивця покусав жертву за груди і навіть відкусив шматок статевого органу, якого ніде не знайшли. Звісно, вона зазнала і сексуального насилля, і пограбування, як попередні жінки. Така жорстокість вже не могла бути прихованою, це нажахало самих поліцейських. Тому румунські правоохоронці розпочали безпрецедентну широкомасштабну пошукову операцію під назвою «Стерв'ятник», названу на честь вулиці, де знайшли загиблу. До неї залучили понад 6 тисяч чоловіків із різних сил безпеки, були задіяні 100 автомобільних патрулів та 40 мотоциклетних патрулів, кожен з яких залишався на вулицях Бухареста щоночі. Медичний персонал, оператори нічних автобусів, трамваїв і працівники готелів усі були мобілізовані, не кажучи вже й про велику кількість співробітників секуріати, таємного поліцейського агентства. За короткий час було арештовано та допитано 2565 чоловіків, а ще понад 8 тисяч осіб опізнано, але Рімару серед них не було. І до того, як його спіймають, він вчинить ще декілька жахливих злочинів. Звісно, варто підмітити, що слідчі дещо таки дізнались. Поліцейські змогли не просто відслідкувати, що методика нападів, зброя і відбитки пальців є однаковими у всіх злочинах, а й такі особливості, як, наприклад, погода, під час якої злочинець виходив на своє полювання. Зазвичай це було під час снігової бурі, проливних дощів, сильного вітру, морозу та туману. А ще вони звернули увагу на те, що усі попередні жертви нападника працювали офіціантками, мали певний тип зовнішності, як от світле волосся, і зазнавали нападу просто біля власного дому. З цього можна було припустити, що перед тим, як нападати, зловмисник довго вибирав жертву, слідкував за нею, вивчаючи звички, та будував збочений план, аби напасти в момент, коли жінка вже буде переконана, що вона в безпеці. Але це Рімару робив до того, як настав божевільний травень.
1 травня 71 року Іон намагався зґвалтувати Сатану Сарацин, але їй вдалося втекти. Вже через 3 дні він нападає та одразу вбиває Міхаелу Урсу і намагається задовольнитись вже з мертвою дівчиною, але і тут його відлякують. Очевидно, роздратований тим, що він не може задовольнитись, Іон поспіху вишукує нову жінку і через 2 години нападає вдруге, б'є її металевим прутом і випадково впускає його у темряві. Важкопоранена жертва, скориставшись цим моментом, теж втекла. Остаточно втративши самовладання та стримування, лише через одну ніч вбивця напав на двох жінок, які разом йшли вулицею. На щастя, обидві вижили. І останньою жертвою рук Іона стала місцева продавчиня Юліана, котру він побив та обікрав. Вже на той час навколо шиї серійника швидко затягувалась петля, оскільки під час останнього вбивства він не помітив, як загубив дещо дуже важливе. Коли слідчі оглядали тіло останньої загиблої Міхаели Урсу, вони відмітили, що жінка вирвала жмут волосся з голови нападника, а під її тілом був якийсь листок. Хоч листок був закривавлений та мокрий від дощу і, вочевидь, більшість написів просто розплились, все ж було ясно, що це була медична діагностична картка Бухарестської студентської лікарні. А 15 травня спеціалісти встановили, що записку було виготовлено в кабінеті Октавіана Єніште в березні 1971 року, що стало величезною підказкою за весь час слідства. Далі вони дізналися, що у березні лікар мав прийом з 83 студентами, 15 з яких, у тому числі 25-річний Іон Рімару, не передали свої діагнози керівництву університету, як цього вимагала процедура. Це було підозріло, тому поліція сконцентрувалась на них і пильно стежила за кожним з підозрюваних. До речі, у березні шестеро лікарів, з якими бачився Іон, записали йому підозру на періодичну епілепсію. І дехто вважає, що він тоді звернувся в лікарню, аби мати можливість стверджувати про своє божевілля, коли його впіймають, і таким чином залишитись неосудним. Так чи інакше, 27 травня троє поліцейських прийшли до гуртожитку та обшукували його кімнату, коли хлопця не було. В мішку вони знайшли заховану сокиру, ніж, шматки жіночого волосся і кусочок людської плоті з інтимної зони. Хлопця арештували одразу по приходу додому, і сумніви щодо його провини повністю розвіялись, коли деякі свідки впізнали його як нападника, а також виявили високе співпадіння волосся з його голови та рук загиблої Міхаели. Тут варто зазначити, що в 1971 році аналізу ДНК ще не існувало, тому ідентифікація проводилась суто на основі мікроскопічного дослідження та оцінки структури волосся та його кореня.
Іон Рімару після арешту вперто мовчав, але через 2 місяці зізнався у 23 дуже тяжких злочинах, хоча я вам розповіла лише про 14. Тобто були ті жертви, які не повідомляли про зґвалтування, грабежі та спроби насилля.
Я напав на іншу жінку, вдарив її кілька разів, не можу сказати, скільки саме, приблизно два чи три. Потім затягнув її у двір будинку, де були відкриті ворота. Я поклав її на бетон, роздягнув, порвав чи порізав на ній одяг, а потім зґвалтував. Я сильно вкусив її за грудну клітку під час контакту, розповів він про один з тих нападів.
Влада оцінила спосіб дії Рімару як лютий, жорстокий, ґрунтуючись на його схильності зрізати одяг, кусати тіло, тягнути своїх жертв і рубати їх своєю зброєю, а також ґвалтувати їх, коли вони були непритомні. Рімару вважали агресивним, імпульсивним і садистським. У нього були ознаки вампіризму, він кусав жіночі вагіни, лобкові ділянки та груди, у деяких були відсутні шматки плоті. Крім того, він мав схильність до некрофілії, продовжуючи злягатись після смерті своїх жертв, а також бити та наносити ножові поранення їхнім трупам. Навіть не беручи оцінку фізичних травм, які він завдавав багатьом вижившим жертвам, моральний стан у всіх них був просто жахливим, і кожна, хто їздила на впізнання свого кривдника, тремтіла від страху. Попри це, Іон намагався переконати владу, що він не несе відповідальності через неосудність і що він не усвідомлював, що жінки помруть. З іншого боку, він наполягав на тому, щоб його доставили на місця злочинів. Але ця гра у нього не вийшла, адже психологи та психіатри визнали його повністю осудним. Один з них, психолог Тудорел Бутої, переглядаючи усі протоколи допитів та справу загалом, дійшов до висновку, що Рімару таким чином компенсовував комплекс неповноцінності, який відчував з юності. Він був відносно бідним, соціально незграбним і мав неблагополучні стосунки з жінками, що могло слугувати мотивом. Також у той час Рімару називали людиною-вовком. Це навело Бутої на припущення, що Іон міг страждати від форми клінічної лікантропії. Це такий рідкісний психіатричний синдром, при якому хворому здається, що він перетворюється чи може перетворюватись на тварину. Як доказ він наводить його нічні бродіння і переслідування жінок, інстинктивну тваринну енергію, яку він черпав із незвичайних погодних умов, і те, як він вважав своїх жертв здобиччю. Рімару з'ясовував маршрут своїх жертв, переслідував за ними додому кілька ночей поспіль і нападав на них як звір. Але в одному з випадків Іон спершу заговорив з жінкою перед тим, як напасти. І це, як вважав психолог, було швидше виключенням, називаючи це просто приманкою, збоченими виправданнями.
Але слідчі вважали, що він, можливо, робив це під впливом свого владного батька, який усе знав про злочини сина та заохочував до насилля. Під час слідства його батька Флореа Рімару тричі заарештовували, але відпускали, оскільки близьких родичів не можна було змусити свідчити проти інших членів родини. Саме завдяки матері вони дізнались, що після останнього злочину Іона, коли він пограбував касирку, вона приїхала у гості і знайшла ті гроші під подушкою. А Флореа, який теж приїхав до сина, змусив останнього піти на місце злочину і показати, що він зробив. Потім батько взяв гроші і завіз їх у свій будинок в місті Каракал, маючи намір використати їх для покупки нового дому. І ця інформація точно не свідчила про те, що Флореа був адекватним, чесним громадянином, що засуджував дії сина. До того ж, батька Іона вперше привели в поліцейську дільницю під час однієї з фаз мовчання, і тоді син просто кинув на нього потворний погляд, спонукавши Флореа сказати: «Звідки мені знати, що ти зробив? Як?» Але у нього були підстави підозрювати це, оскільки, згідно свідчень серійника, саме батько прав закривавлений одяг свого сина після нападів. Також під час одного з арештів Флореа він ніс в пакеті металеву трубку і ще одну сокиру, які цілком могли бути використані в злочинах його сина. Сама мати вбивці пізніше заявила, що вважала Флореа Рімару жорстоким деспотом і звинувачувала його в тому, що зробив їхній старший син. Життя Іона пішло не так, коли хлопчик залишився під опікою батька. Мене не дивує, що він дійшов до цього. Винен лише його батько. Він не подбав про Іона. Чому не впали два інших хлопчика, які перебувають під моїм захистом? Це був такий поганий шлях, і він пішов ним, сказала жінка слідчим. На суді Іон Рімару вважав, що переконав слідчих своєю неосудністю, тому був спокійний. І, безперечно, був шокований, коли прочитав звіт психіатрів, у якому говорилося, що хлопець не страждав від галюцинацій, марення чи подібних станів, що впливають на свідомість, тому визнаний осудним. Саме тоді він повністю відмовився від своїх попередніх зізнань і замовк. Але вже було занадто пізно. Зрештою, суддя Теодор Кампанеу засудив Рімару до страти, і зал суду вибухнув оплесками. Перш ніж розповісти історію далі, скажу, що я вперше стикнулася з описом страти злочинця, хоча це є важливим моментом для продовження історії. На самій страті ми не закінчимо. Також я дізналася, що весь процес страти таємна поліція відзняла на відеозапис. І я навіть знайшла уривок з цього відео, на котрому його тягнуть до місця страти. Тому якщо YouTube мені дозволить це вставити, То я вас попередила, що це неприємно. Ви можете просто прослухати цей момент. Отож, 23 жовтня 71-го року Іона Рімару доставили у фургоні до в'язниці Джілава. Його довелося тягнути до місця розстрілу з моменту, коли він покинув фургон. Адже той був дуже злий і енергійно намагався втекти, аж до самого моменту смерті. Офіцери прив'язали Іона до стовпа на подвір'ї в'язниці. Відповідно до закону, на запитання, чи є у нього останнє бажання, він відповів, що ні. Чоловіки помітили, що він почав хвилюватися, намагатися відкусити одяг і крутився навколо стовпа. Потім він закричав: «Покличте мого батька, щоб він побачив, що зі мною відбувається. Змусьте його прийти, він єдиний винен». І друге, що він крикнув, було «Я хочу жити!». Через його постійні рухи було важко влучно поцілити, і врешті-решт його спина була повністю прошита кулями, оскільки він вертівся до кінця. Після цього Іона поховали на міському кладовищі, без позначень могили. І здавалося, що справа знайшла свій кінець, але вирок поніс лише один серійник з двох у цій історії. Батько Іона, Флореа Рімару, помер 23 вересня 72 року, менш ніж через рік після страти його сина, у віці 53 років. Офіційно вказано, що це був нещасний випадок, і чоловік випав з потяга на колію. Але є підозри, що це була робота секретних агентів. Однак важливо те, що після того, як тіло Флореа було доставлено в Інститут криміналістики в Бухаресті для судово-медичного розтину і з нього були взяті відбитки пальців, криміналісти були вражені, виявивши, що вони збігаються з тими, які залишив на місці злочину так і не спійманий серійний вбивця 5 жінок у 1944 році. Порівнюючи злочини Флореа та Іона Рімару, детективи не лише помітили однаковість у тактиці нападів, а й те, що перші жертви вбивць називались Оленами. Можливо, це був просто збіг, а можливо, Флореа хотів таким чином відтворити те, що сам зробив 27 років перед цим. Також багато хто припустив, що саме батько навчив сина таким вбивствам, і він є тим, хто винен у всіх злочинах. Ви ж пишіть свої думки, чи теж вважаєте, що можна перекинути провину за злочини повністю на батька? І взагалі цікаво пороздумувати над тим, чи дійсно Іон мав би шанс вирости хорошим звичайним хлопцем, якби Флореа не брав би жодної участі в житті сина. Я насправді дуже рада, що знайшла таку історію і розповіла вам, адже я знала про ген серійника і розуміла, що десь точно були випадки, коли в одній родині не один, а два монстри.
Дякую вам, що були зі мною, що завжди підтримуєте мене в коментарях. Я це дуже ціную, справді мене це мотивує. <laughs> От. І донайте, будь ласка, побільше на русорізи. Я тут залишу всі посилання, всякі QR-коди, щось таке. Бо буквально пару днів тому мій брат отримав серйозне поранення на Донецькому напрямку і буквально чуть не загинув. Тому думаю, що ви розумієте пряму кореляцію між моєю психологічною стабільністю і виходом нових відео. Чим краще події і новини, тим більше контенту. От. Люблю, цілую, <laughs> дякую і зустрінемось в наступному відео.